Попри війну, легалізація видобутку бурштину продовжує наповнювати український бюджет. Так, на Рівненщині, де ще донедавна процвітав масовий незаконний промисел, підприємства, які працюють за легально, за минулий рік наповнили державну скарбницю втричі більше, ніж двадцять першого. Та законні видобувачі не лише заробляють, а й відновлюють понівечені землі, адже це одна з умов отримання ліцензії. Водночас варварський промисел старателів вдалося зупинити. Серед причин низький попит на каміння на чорному ринку, кримінальна відповідальність за незаконний видобуток, ретельний контроль правоохоронців. Хоча поодинокі випадки в поліції все ще є.
Це територія, яку ми отримали у дві тисячі двадцять першому році. Площа цієї ділянки шістдесят гектар, запасів бурштину тридцять три тони. І ми в даний час на ній працюємо.
Та на початку Великої війни завагалися, чи продовжувати видобуток. Утім, зваживши усі ризики, вирішили працювати, аби зберегти колектив, дати людям роботу у непростий час і підтримати нашу економіку. Тепла зима посприяла, і бурштин продовжують видобувати і зараз. Єдине, що зупиняє процес, це вимкнення електроенергії. Зараз у цьому кар'єрі працюють на глибині шести метрів. За місяць видобувають до тонни сонячного каміння. Оскільки попит на українському ринку невеликий, то майже весь бурштин збувають китайцям. Та через війну продавати його стало складніше.
Війна скоригувала багато виробничих процесів, економічних процесів. Перш за все, це логістика. Якщо раніше ми відправляли товар через аеропорт Бориспіль, то зараз ми вимушені це все вести легковим транспортом в Варшаву і вже з Варшави відправляти товар в країни Азії.
А це під видобуток готують чергову площу. Працює підприємство з Маріуполя, яке через війну змушене було евакуюватись у безпечніший регіон. Усю техніку врятувати не вдалося, а на машинах, які вивезли, тепер розробляють кар'єр. Працівникам допомогли тут знайти житло і роботу.
Ця земля згодиться для рекультивації після того, як буде відпрацьовано і намито за допомогою при перемивці сировини, намивається частина і зверху закривається плодородною породою.
Такий вигляд мала ця ділянка ще півтора роки тому. Тепер тут ростуть молоді саджанці сосни, адже рекультивація відпрацьованих земель – одна з основних умов надання дозволів на видобуток бурштину.
Другий етап рекультивації, як бачите, невеличкі сіянці.
А от ситуація з пошкодженими землями внаслідок нелегального видобутку значно гірша. Частина полів і лісів, де роками тривав незаконний промисел, досі всіяна величезними ямами. А ось такі глибокі вирви лишили після себе нелегальні старателі. Їх так ніхто і не закопує, тож ходити тут небезпечно. І відновиться ліс ще не скоро.
Десятки років Рівненське Полісся було наче дикий захід. Бурштин старателі видобували де тільки можна – ліси, поля, узбіччя доріг та навіть попід своїми будинками. Не припиняли працювати ні вдень, ані вночі, мили сонячне каміння навіть узимку. Побороти нелегальний промисел ніяк не вдавалося. Факти не раз про це розповідали. Старателі нас переслідували, погрожували, блокували на місцях нелегального промислу. Та завдяки законодавчим змінам і роботі М В С незаконний видобуток вдалося припинити, кажуть у поліції.
Залишились поодинокі випадки, відносно яких поліція вживає заходів реагування. У поточному році у поліції області зареєстровано дев'ять кримінальних проваджень за фактами незаконного видобутку, перевезення чи зберігання бурштину. Слідчі дії в них тривають.
А ще посприяла низька ціна каміння на чорному ринку і те, що частина чоловіків у громадах замість нелегального знаряддя взяла до рук зброю, аби захищати країну та охороняти північні рубежі.
В нас в регіоні хтось, ну, немає таких фактично чоловіків, які хоча б раз не пробував його видобувати. А ми знаємо дуже багато, в тому числі і з нашої громади мобілізовано, то я думаю, що більш багато хто поміняв ці сачки на автомати і захищають зараз, в тому числі і нашу громаду.
Ліси та прилеглі до кордону з Білоруссю території нині під пильним наглядом військових, а це ще один стримувальний фактор. Хоча й досі є відчайдухи, які наважуються мити бурштин під час війни, попри те, що за це передбачена кримінальна відповідальність. Нині в області вісім підприємств добувають камінь легально. З молотка пішло понад шістдесят спецдозволів, а в державний бюджет – сто мільйонів гривень.
Під час війни галузь продовжує легалізовуватись, і ми отримуємо достойні результати. Чим більше ми будемо мати легальних добувачів бурштину, тим менше шансів нелегальних.
Легалізація бурштинового бізнесу – це ще й можливість відновити пошкоджені землі, які нищили десятки років, і наповнити бюджет краю. За минулий рік такі компанії, попри війну, сплатили втричі більше податків, ніж за попередній. Тож завдяки легалізації видобутку сонячного каміння Рівненщина отримала шанс позбутися лихої слави столиці нелегального промислу. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти, ай сі ті ві. Єдині новини.